Друзі, у нас сьогодні є замовлення на столову. Я хочу вам показати. Золотиста серебриста столова. І люди не побоялися. Ви уявляєте собі? Не побоялися взяти такий шикарний килимочок, революцію овальної форми. Вони сказали, що у них плитка, щоб не ковзав, а він і не ковзає. Шикарний килимочок з бахромичкою у розмірі 2 на 3 поїде сьогодні на столову. Ви думаєте, що він темненький? Ні! Ми зараз його поміняємо, і він набирає відтіночки. Подивіться, це хамелеон. Килимочок хамелеон у столову. Як вам? Мені здається, це просто неперевершено буде. Столова буде найкраща. Ниточка йде хамелеон. Подивіться, будь ласка, ближче. Вона переливається з різних сторін. Дуже класнючий килимочок. Йде натуральна котонова бахрома. І дуже важливо для столової дуже коротенька бахрома. Буде зручно вам прибирати. Подивіться, яка краса. Мені здається, це буде найкраща столова у їхньому будинку. Килимки хамелеони для столової — це щось неперевершене. Поїде сьогодні з безкоштовною доставочкою і ще й адресною. Звертайтесь, килими України.